Це фізичний тиск, ну, побиття, політичний, коли тиснули політики, подавали позови і так далі. Цензура, недопуск на публічні події, погрози і так далі. 334. У році скільки днів пам'ятаєте, так? 356 днів. Тобто практично кожен день мене, моїх колег, з телеканалів, газет і сайтів постійно утискали, били, принижували і забороняли. Це теж ненормальна ситуація. Це прямо відображає стан свободи слова, вона абсолютно корелюється з економічним розвитком країни. Знаєте, де найкращий рівень свободи слова? Найвищий? В країнах Скандинавії. Там, де і корупція наближається до нулю. Ну, наприклад, є така організація Transparency International, вона як вимірює, ну, один із способів вимірювання корупції. Вони просто запитують громадян, як ви вважаєте, є корупція в країні, нема, які суми ви там платите і так далі. І потім, ну, ми за цим рейтингом на 144-му місці, поруч, ой, бо ж там країна Нігерія, інша Папуа-Нова Гвінея, знизу, а над нами Нігерія. От, і розумієте, і там от в Скандинавії нема корупції, то є свобода слова, і, ну, і рівень життя, я не знаю, чи вас хто з вас був в Скандинавії, можете зайти в інтернет, просто подивитися, які дороги. В Скандинавії в кожній квартирі з крана тече питна вода, питна. Тобто те, що ми там купуємо або ставимо цептер, там, або ще, ну, кого на що вистачає, якби, сили фантазії. А там все є. Там люди отримають безплатну вищу освіту, хочуть, отримають дві вищі освіти. Там перепрошую, дуже крутий захист, охорона здоров'я. Ну, дороги просто ідеальні, соціальний захист. Ну, розумієте, а все тому, що якщо син прем'єр-міністра Швеції, по-моєму, там нема президента, як парламентська республіка, якщо син прем'єр-міністра надумає у когось отжать бізнес, і журналісти про це напишуть, то бити будуть не журналіста, заарештують сина і заарештують прем'єр-міністра. І його більше ніколи не обере в партії, не виставить партія його кандидатом у депутати чи прем'єр-міністри. І ніколи за нього люди не проголосують. Розумієте?